Вітання всім грибникам. Сьогодні двадцять шосте вересня. Трускавецькі ліси, погода зранку хороша. Сьогодні я вирішив приділити увагу виключно голубіночкам або сироїжкам. Білі гриби вже трохи піднадоїли, ну можна зайнятися чимось іншим. От як вони гарно ростуть. Я завжди їх беру і вирішив сьогодні я їх брати, тому що в листяних лісах їх появилося багато і можна сміло заготувати певну кількість для того, щоб пізніше зробити з них смачну заготівлю. Спочатку я їх збираю, а потім буду кожну провіряти на придатність. При такій теплій погоді вони дуже швидко червивіють. Ось дивіться, які два прекрасні екземплярчики. Ну хіба вона не красуня? Ось одна і ось друга. Ось такі дві. В лісі ще трішки темнувато. Камера на телефоні не знаю, як буде показувати зйомку, але пробуємо. Я вже про них дуже багато писав, особливо у мене у Фейсбуці. Там є приготування, там є способи заготовки. Хто бажає, кого цікавить, шукайте на моїх профілях у Фейсбуці, у грибниках Львівщини, на моєму профілі. Ось ще одна така. Ростуть вони в будь-яких лісах. Зараз в основному в листяних впереміжку з оця вже явно недобра. Ай. Ну, от таку купочку на одному місці я вже прибрав. Самі найкращі підуть в баночку, оце вже, бачите, пропало. Самі найкращі підуть в баночку, трошки гірші на пательню, щоб їх посмажити, а великі підуть на сушку. Сушені вони в переміжку з підберезниками, з козариками дають дуже прекрасний аромат, бо вони мають дуже сильний запах. І всі гриби, особливо підберезники і козарики, які не мають свого такого яскраво вираженого запаху, в переміжку з голубіночками дуже гарне асорті получається. О, ну що, перебігся трішки по лісах, хапнув декілька маленьких білих, приблизно от таке от. Люди бігають, заглядають, і сироїжка, і біленький. Ось декілька штучок є. Все по кишенях. Тепер на світлі можна викласти у відерце. Ось такі вони голубіночки. Закриваються, хрумкітливі, ароматні. Вчора смакував смаженими на блядах, печеними, вірніше, печеними. Ось, а сьогодні вирішив заготувати їх для того, щоб можна було закрити у баночки. Я відійшов декілька кроків від основної колонії. Будь ласка, ще один прекрасний екземплярчик. Для тих, хто питає мене, де я в Трускавецьких лісах збираю, ну, кажу зразу, це ліси між Бориславом і Трускавцем. Заходьте, вишукуйте свої місця, шукайте. Тут багато листяних, ялинових лісів з канадським дубом. Завжди можна щось знайти. І ще додивляйтесь відео до кінця, тому що в моїх фільмах завжди багато є підказок. І хто уважно слухає і дивиться, той завжди знайде для себе корисне і раціональне зерно. Ну що ж, поки що ставимось на паузу. Буде ще щось гарне, обов'язково країна Грибландія включиться.